Сьогодні відзначають Всесвітній день відмови від покупок. Він припадає на дату початку передноворічних розпродажів. У С Ш А цю п'ятницю ще називають чорною, тому що у великих супермаркетах і торговельних центрах утворюються натовпи любителів шопінгу. Щороку у скажених тиснявах перед магазинами гинуть люди. Наша знімальна група у Дніпропетровську з'ясовувала: шопінг – це терапія чи хвороба.
В перший день зимових розпродажів Ганна запланувала шопінг. Зранку вона вже у торговельному центрі у пошуках обновки, в якій вже ввечері з'явиться на публіці. Дівчина каже, що раз на місяць балувати себе новими речами має бути золотим правилом кожної людини. Від цього і настрій підіймається, і почуваєш себе краще.
Ты чувствуешь себя дороже, если так можно сказать, ты чувствуешь себя приятнее и эм, уверенней, уверенней в дорогих вещах. Я обожаю дорогие вещи, и если э, мне вещь нравится, мне не пугает цена.
Сучасні виробники товарів роблять максимум для людей, які готові купувати, каже психолог Наталія Валедова. Іноді за рахунок нових придбань люди самостверджуються, і це стає для них сенсом життя. Свій статус шопоголіки формують кількістю дорогих етикеток на одязі. Хоча, за словами фахівця, таке відношення до речей вже класифікується як хвороба.
Успешность, знак равно покупки, остаются в голове у людей. С точки зрения психотерапии такое состояние очень тяжело поддается коррекции.
Шопоголізм сьогодні вважається такою ж залежністю, як ігроманія, наркоманія чи алкоголізм. Фахівці радять навчитися керувати своїми емоціями та використовувати шопінг лише як терапію. Отримуючи приємні задоволення від шопінгу, не забувайте про раціональність. Купуйте тільки те, що необхідно. І якщо не можете визначитись, дочекайтесь наступного дня. На свіжу голову зробити це набагато простіше. Маркетолог Ольга Рудабашта наголошує, кожен повинен усвідомлювати, усе в магазині зроблене спеціально, щоб мотивувати на покупку, починаючи з дизайну, музики, яка звучить, закінчуючи навіть ароматом у повітрі. Та найголовніший гачок для покупців – це знижки.
Если это высококачественный продукт, если это э, качество хорошего изделия по э, цене, скажем, средний плюс, и потребители знают о том, что эта продукция находится на конкретном ценовом уровне, и сегодня они видят предложение, скажем, там в минус тридцать или в минус пятьдесят, конечно, это и есть вот эта провокация, на которую они идут.
Втім, як би не старалися рекламісти та продавці, є чіткі правила шопінгу, дотримуючись яких можна застрахувати себе від зайвих покупок.
Перед тем, как купить вещь, мысленно откройте дверцы шкафа. Представьте, что у вас есть и с чем эта вещь будет сочетаться. Если же у вас есть к ней дополняющие вещи, тогда смело можно покупать.
Розрізнити захоплення шопінгом та залежність від нього іноді буває дуже важко. Втім, українці поки що не так масово схильні до шопоголізму, адже тридцять відсотків населення сьогодні знаходиться за межею бідності, а половина громадян більшу частину своїх доходів змушена витрачати на харчування, комунальні послуги та товари першої необхідності. Юлія Стасенко, Олександр Дубина, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.